Вітаю вас, мої діти! Сьогодні ми з вами поринемо у світ професій. Всі дорослі люди мають свою професію. У матусі, наприклад, професія швія. І коли вона йде на роботу, вона займається там своєю справою. Діти йдуть до садочка або до школи, а тато йде теж на роботу, а його професія – лікар-стоматолог. Він дбає про те, щоб наші з вами зубки були здоровими. Тож беремось з вами за ручки і мандруємо у світ різноманітних професій, але спочатку відгадайте цікаві загадки. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Подумайте, дітки, хто ж це? Правильно, це наші відважні і хоробрі лікарі. Наступна загадка. Діти, будьте уважні. Пожежі ліквідує і всіх людей рятує, бо він міцний, добрий, мужній, також хоробрий дуже. Хто це? Звісно, це пожежник, який не боїться вогню та диму і завжди прийде нам на допомогу. Діти, будьте уважні, з сірниками це не іграшка. В лісі не залишайте розпалене багаття, адже там звірі та рослини. Залюбки він куховарить, нам смачненькі страви варить. Це наш кухар, який приготує щось смачне, корисне, аби у вас були сили та енергія. Перераховувати професії можна годинами, адже їх так багато. Ще й будівельники, водії, вчителі та вихователі, тренери, двірники, художники та дуже ще багато інших професій. І пам'ятай, що всі ці професії потрібні і дуже важливі. А зараз, діти, я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Назви професію». Ви бачите жінку та дівчинку, вона їй сушить волосся. Як ми можемо одним словом назвати цю професію? Вірно, це професія перукар. А що роблять ці чоловіки? Як ми можемо назвати їх професію? І це будівельники, за допомогою яких будується дуже багато споруд. А як ми можемо назвати одним словом професію цієї людини? Подивіться уважно, де вона знаходиться?
Так, молодці, це вчитель. Ви молодці, добре засвоїли професії, тому коли людина виростає, обирає професію, то пам'ятайте, будь-яка професія є важливою. Дякую, діти, вам за увагу. До нових зустрічей!